Чому етичні правила мають значення у наукових дослідженнях? Сьогодні поговоримо про 10 основних типів етичних помилок, які властиві вченим. Окрім цього, розглянемо приклади порушень з історії та обговоримо логіку того, що порушенням не є. То почнемо. Вітаємо вас на каналі Наукові Публікації. На жаль, неетична поведінка у науці – це проблема не нова. Скільки існує людство, стільки існує і злочинність. І з наукознавством те саме. Тому придумали правило. Відео буде ось тут. А сьогодні говоримо про порушення цих правил. Якщо коротко, чому етика має значення? Етичні правила важливі з кількох причин. Вони допомагають нам наблизитися до величної правди знання. Вони підтримують командну роботу і гарантують відповідальне використання публічних коштів. Але те наше відео ви все одно подивіться. А от і 10 головних типів етичних порушень. Перше – викрадення ідей. Використання ідей інших, ніби вони ваші власні. Друге – плагіат. Використання робіт інших без зазначення джерел. Третє – переробка власних робіт. Використання власних старих праць, не зазначаючи про це. Четверте – неправильне авторство. Заява про те, що ви зробили всю роботу самі, коли вам насправді допомагали інші. П'яте – порушення правил дослідження, невиконання законодавчих і нормативних вимог. Шосте – порушення загальноприйнятих дослідницьких практик, тобто виконання експериментів неправильно або неправдиве відображення їх результатів. Сьоме – фальсифікація даних, зміна даних, щоб вони виглядали так, як треба вам. Восьме – відмова підтримати валідацію ваших досліджень, тобто не надавання інформації, яка потрібна іншим для перевірки вашої роботи. Дев'яте – ігнорування проблем, відмова виправлення помилок, коли їх виявлено. І десяте – неналежна поведінка у зв'язку з підозрою, тобто відмова співпраці, коли люди стверджують, що ви зробили щось неправильно. Кожен раз, коли ви порушуєте чесність дослідження, це серйозна проблема. Звісно, деякі речі, наприклад, фальсифікація та фабрикування даних, гірші за, наприклад, те, що ви забули вписати п'ятого співавтора. Проте це теж не окей. Важливо розрізняти чесні помилки від умисного обману в науці. Серйозні покарання передбачені лише у випадках свідомих порушень, як, наприклад, тут. Обман пілтдаунської людини. Був знайдений дивний череп, який видали за відсутню ланку еволюції між мавпами і людьми. Але це виявилося навмисно зробленою комбінацією кісток людини та орангутанга.
Або ж так званий жахливий експеримент – Monster Experiment. Групу дітей поділили на дві. Першу осипали компліментами, коли ті говорили, а других за це звинувачували та ображали. Таким чином перевіряли вплив оточення на дитину. Зрештою, діти другої групи мали проблеми з самовираженням протягом усього наступного життя. Неетично. Проте навіть відомі вчені минулого потрапляли під сумнів. Грегор Мендель, наприклад, можливо, змінював свої результати щодо гороху, а Роберт Міллікен не вказав важливі дані у своєму дослідженні електрону. Зараз би їх закенселили. Недобросовісність у дослідженнях – це не лише питання чесності, воно може завдати шкоди людям. Підробка даних у медичному дослідженні може не бути корисною пацієнтам, а недотримання правил безпеки може погрожувати життю. Помилки ж, що випадково виникають під час дослідження, як, наприклад, неправильне тлумачення результатів або помилки у самих розрахунках, не вважаються недобросовісною поведінкою. Але не користуйтесь цим. Тепер ви точно знаєте, як робити не можна, тож ми можемо закінчувати відео. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!